Якщо зупинення вогню без гарантій безпеки, хоча б для цієї території, яку ми контролюємо, то що отримаємо? Якщо, наприклад, він, йдеться саме про Трампа, зробить це, а через три місяці Путін почав би нову хвилю атак, як буде виглядати Трамп? Як буде виглядати Україна? А чому Путін почне? Тому що він боїться сьогодні Трампа, каже Зеленський. Ну і крім того, на його думку, якщо Трамп погодиться на припинення вогню без гарантій безпеки для України, він дасть пас можливості Путіну. Зеленський певен, що російський диктатор досі не відмовився від ідей окупувати Україну повністю. Ну і крім того, також Зеленський сказав, що Трамп може бути першим лідером, який прилетить в Україну на літаку, і це було б досить таки символічно. Можемо далі почути, що саме сказав президент України.
Так, війна закінчиться, і президент Трамп може бути першим лідером, який прилетить на літаку. Мені, мені здається, це було б символічно на літаку.
Власне, тут в коментарях глядачі теж пишуть, ну, такою лексикою, наближеною до лексики Зеленського в інтерв'ю Фрідману, про те, що думають про е, білоруського диктатора Лукашенка. Е, я просто погоджуся з цими думками, цитувати їх, звісно ж, не буду через чутливі механізми Ютуба, але, вочевидь, Лукашенко хоче, в нього важка задача, адже в центрі зараз цього е, саме такого виру Путін, на нього всі моляться, от якби всі от боягузливі західні лідери, от якби Путін, якби припинив, зараз би зажили. А Лукашенко просто Санчо Панса, який подає зброю, який віддав територію, на якого особливо всерйоз ніхто не зважає. При цьому Лукашенко роками вирощував образ диктатора, який стукає кулаком по столу. І пам'ятаєте, ранній Зеленський за часів президентства, в нього були нотки такого от лукашенства. Тобто і оця ситуація вийде звідси розбійник і так далі. Тепер Зеленський теж доволі відомий, медійний і той президент країни, яка бореться за своє існування, а Лукашенко просто нікчемний боягуз. Тому, звісно, йому важко всидіти на двох стільцях, але, як то кажуть, і біс з ним. <clears throat> Ну, а, власне, поговоримо про більш дієвих, дійових осіб геополітичної карти. Незабаром адміністрація Дональда Трампа може спробувати скликати конференцію щодо України, пише видання The Telegraph. Дата залежатиме від готовності Путіна та Зеленського, а також від угоди про головуючого, порядок і місце проведення. Це може залежати також від того, чи Росія не вчинить безчинств, які могли б унеможливити такі переговори в світлі міжнародної думки. Вочевидь, що Росія тільки на це і заточена. Україна також, пише видання, прагне миру та готова до перемовин, тоді як Кремль висуває умови, що свідчать про небажання завершити конфлікт. Америка має відіграти центральну роль у будь-яких перемовинах щодо України. А головувати на майбутній конференції може Марко Рубіо або ж Урсула фон дер Ляєн. Власне, що ще тут пишуть?
Власне, до яких безчинств може вдатися Росія, що унеможливить перемовини. Наводять як приклад нещодавне збиття азербайджанського авіалайнера, що є тим актом, що підтверджує, що Росія є безсовісною державою-ізгоєм. Ну, а так би ми без цього, звісно би, і не зрозуміли, що Росія такою є. Ну і далі про посіпак Кремля якраз. Делегація словацьких парламентарів слідом за прем'єром Робертом Фіцо хоче поїхати до Москви. Віце-спікер назвав метою поїздки налагодження діалогу. Для цього він планує поспілкуватися з російськими парламентарями та міністрами. Іншою метою поїздки називає прагнення, цитата, «відкрити очі людям у Словаччині». Якби росіяни дійсно хотіли зробити нам щось погане, вони б припинили постачати нам ядерне паливо, це був би кінець. Словаччина отримує до шістдесяти відсотків електроенергії від атомних станцій, сказав, власне, віце-спікер парламенту Словаччини. Ну, як би це так сказати, напевно, він трошки помиляється. Україна теж мала дешевий газ, але мала натомість агентів Росії у всіх важливих структурах. І після того ті ж самі агенти допомагали Росії заходити на українську територію. Ну, власне, тож, можна так сказати, що не варто довіряти, але поки самі з цим не зіткнуться, поки, напевно, будуть, вибачте за російську, в блаженному неведенні оці от всі парламентарі і політичні діячі перебувати щодо того, що Росія насправді не небезпечна, це там Україна щось їм опирається, могли би вже поступитись, домовитись, потисли б руки, попили кави і розлетілися б, і заморозити конфлікт. Та ні, Росія хоче знищити Україну. І Росія хоче знищити будь-кого, хто криво подивиться в бік Путіна. І це дуже швидко можуть стати і слова, і словацькі парламентарі, та і словацьке населення. Путін не передбачуваний в цьому. Він може зрадити чи може встромити ніж у спину навіть тому, хто вірно вислужується, навіть тому ж таки Лукашенку. Але, власне, бачимо, що не мотивує діяльність Путіна людей, таких от, які бояться його переглянути свою думку. Тим не менш, далі про те, що нещодавно, от буквально з колегами нашими спілкувався колишній міністр закордонних справ, міністр закордонних справ дві тисячі чотирнадцятого — дев'ятнадцятого років, це за каденції Петра Порошенка президентської, Павло Клімкін. Власне, Клімкін на правах дипломата багато коментує міжнародні геополітичні події. І от у великому інтерв'ю він говорив і про Трампа, і про Зеленського, і про Путіна, і про всіх, а ще поділився своїми очікуваннями від дві тисячі двадцять п'ятого року саме стосовно геополітичних та подій російсько-української війни.
Ну а ми продовжуємо просуватися як на фронті, так і по новинах. Будемо говорити про Курський напрямок, де наші захисники контратакують противника. І Сергій Братчук, який є речником Української добровольчої армії «Південь», розповідає про те, як до Курської області приїхав заступник міністра оборони Росії Юнус-Бек Євкуров. Кажуть, що саме він є куратором африканського корпусу та рашистських військ у Сирії. Нагадує Сергій Братчук і про це. І цікаво, чи швидко ліквідують саме цю особь чи ні, але хотілося, щоб якомога швидше це відбулося. До речі, цей заступник Міноборони Арафії, він приїхав якраз таки під час того, як на Курському напрямку є підвищена інтенсивність саме бойових дій. Ну а подробиці візиту російського генерала місцеві чиновники не розголошували, про що заявив також виконуючий обов'язки губернатора Курської області Олександр Хінштейн. За інформацією чиновника, генерал Євкуров прибув на Курщину як заступник голови Координаційної ради з військової безпеки прикордоння, і він похвалився, що воєнний злочинець приїхав, щоб допомогти путінській армії боротися з Так, цитую далі, що каже ось цей рашист. Зі зрозумілих причин про деталі розмови говорити не буду, але одно можу сказати твердо. Уряд Курської області зробить все можливе для допомоги нашим Збройним силам в їхній священній боротьбі. Водночас Міноборони Арафії заявило, що окупанти намагаються стримати контратаку зе ес у на Курському напрямку. За інформацією відомства, українські військовослужбовці із залученням бронетехніки просувались в напрямку селища Бердян. А такі події також, так би мовити, відбуваються. Ну, а також дописують зараз активно в соцмережах місце просування наших військових. До речі, пишуть також про те, що ціль наступу зе ес у дістатись до Курчатова і захопити АЕС. Російські воєнкори про це кричать, бідкаються і суетяться, бояться. Російські ЗМІ повідомляють, що втрата Тьоткіна – питання часу, тобто вони вже офіційно заявляють про те, що вони бояться такої потужної атаки з боку зе ес у. Ну і до Курської Народної Республіки ось прибув ось цей так званий нелюд рашистський, який дійсно, ну, і ця, і цей візит може означати, що дійсно проблеми є на Курщині досить великі. Ну, а також дуже цікаво, що українці, вони вже жартують над тим, як наші захисники прориваються на фронті, і дописують в різних соцмережах свої передбачення на найближчий час. Наприклад, чат Гефест «Війна в Україні» пише: вже думаємо, як будемо підключати Курську АЕС до нашої енергосистеми. Ну і це б, до речі, покращило ситуацію, напевно, з енергосистемою в нашій державі, погіршило для рашистської недокраїни.
Дійсно, сьогодні тема наша основна етеру Курщина. Бачимо, що там відбуваються досить такі цікаві, так би мовити, новини, і дописують дійсно наші телеграм-канали, військовослужбовці, просто моніторинги про те, що вже дійсно думаємо про те, що будемо підключати Курську АЕС до нашої енергосистеми. Досить такі цікаві думки, приємні, смішні, так би мовити. От, а ще досить цікаво те, що рашистські воєнкори обливають одне одного, так би мовити, брудом, якщо так більш приємно виразитись так, бо ніхто насправді з них точно не розуміє, що ж відбувається наразі на Курщині. Дійсно нагадаємо, що спецоперація наших Збройних сил України на території Курщини розпочалась від шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. От, і дійсно, я думаю, там багато хто з людей до сих пір не розуміє, що відбувається. До речі, трохи далі будемо говорити про те, що одна також із жительок населеного пункту, одного із тих, де перебувають наші Збройні Сили України, також досить цікаво реагувала на все те, що відбувається, тому що дійсно, чому так відбувається? Тому що рашисти дуже часто, дуже багато всього замовчують, усього, усе те, що відбувається на території їхньої держави, вони завжди применшують дуже сильно і деякі моменти, знаєте, так ухиляються, так би мовити, від якихось відповідей. От, і дійсно дуже часто заменшують все те, що відбувається на території їхньої держави, так само, як про Курщину, вони мовчать і дуже часто нічого не говорять. Так от, маємо також ще декілька скрінів того, як саме от рашистські воєнкори от, один з одним, так би мовити, спілкуються. Ось такий от скрін, там дуже багато, бачите, заблюреного, тому що дуже багато нецензурної лексики. Цитую пряму мову одного з таких дописів з телеграм-каналу. Люди вже штук двадцять Б Б М сожгли дронами на радиоканале. Все летит, мавики все снимают, скринов куча, потом и видео с подтянутся, таку, от такі от думки дописують. От, ще пишуть про те, що йшли далеко б і надовго на радіоканалі. Это тебе люди на радіоканалі передали. Тобто, ну, бачимо, що дійсно не годують, так би мовити, рашистські воєнкори, і всі ті, хто перебувають на території Курщини, дійсно не розуміють, що там відбувається, тому що розуміємо, що там ще й ці військовослужбовці з К Н Д Р і рашисти, розуміємо, що вони там максимально не підготовлені, і дійсно багато хто з них, можливо, навіть і не розуміє до кінця, що там відбувається. Тим паче, коли ось так от в один момент просто починається якийсь різкий наступ, то дійсно вони дуже, знаєте, такі в ці моменти є розгубленими і такими, знаєте, потеряними, так би мовити. Ну і також вже дописують з приводу того, що Наші експерти коментують, чому ж буде цей наступ на Курщину, як він буде відбуватися. Бачимо, що насправді він уже потрошку відбувається. От, так дописують про те, що інформація про події в Курській області наразі не є досить багато. Всі неофіційні дані затримуються мінімум на два-три дні. Про це якраз таки розповів військовий експерт Павло Нарожний в етері нашим колегам Радіо ен ве, коментуючи якраз таки цю активізацію сил оборони на Курщині, про яку ми з вами так активно і так багато говоримо, тому що е, дійсно бачимо, що рашисти дуже от е, не розуміють, коли відбувається, це, знаєте, так дуже м'яко виражено, так би мовити, що відбувається на їхній території, що до них також може хтось прийти, щось робити. Тому що дійсно розуміємо, що це самозахист наших людей, прекрасно це вся світова спільнота розуміє. Ну і, до речі, вже і Братчук дописує з приводу того, що на Курщині на даний час відбулося сорок два бойових зіткнення, дванадцять з яких тривають досі, повідомляють наш Генштаб. Тобто дійсно бачимо, що там такі активні дії спостерігаються.